Ну а наш наступний сюжет про те, як гвардійці п'ятдесятого полку Національної гвардії України відточують навички стрільби, тактики та медицини. Усе це необхідно, аби максимально ефективно протистояти на фронті ворогу, який теж постійно вдосконалює свою тактику і військову стратегію. Як бійців навчають працювати в команді, дивімося.
Ось так бійці п'ятдесятого полку Національної гвардії України відпрацьовують навички стрільби, навчаються діяти як єдиний організм на відкритому просторі і у будівлях.
Це дуже важливі стрільби, бо командир відділення вчиться взаємодіяти зі своїми людьми, він дає їм вказівки, вони правильно ведуть вогонь, що в подальшому в умовах реального бою дасть їм певні навички і допоможе їм вести бій в боротьбі з нашим противником. Практичне відпрацювання зі зброєю дозволяє відчувати її як не щось лишнє, а продовження власного тіла.
Своїми знаннями з воїнами діляться досвідчені інструктори і ветерани. Кажуть, головне в роботі підрозділу – системність і якісне управління. Нині акцент на комунікації та вмінні працювати у стресових умовах.
Зачистки окопів, підхід до траншей, робота в двійках, четвірках. Кожен військовослужбовець багато працював зі зброєю, багато проводить, проводив до цього часу стрільбу. Але саме е, сьогоднішні стрільби, вони, по суті, для того, щоб вони вже працювали злагоджено в складі підрозділу.
Такі стрільби – лише частина комплексного бойового злагодження, що нині проводять на Івано-Франківщині. Додатково воїни відпрацьовують навички тактичної, медичної, вогневої та фізичної підготовки. Особливу увагу приділяють взаємодії аеророзвідки з піхотою.
Польові умови максимально наближені до бойових умов. Ми використовуємо програму підготовки за стандартами НАТО. Наше завдання, щоб кожен військовослужбовець, кожна посадова особа знала свою роботу, своє завдання та вміло та чітко їх виконувала. Під час комплексного бойового злагодження ми відпрацьовували такі елементи, як захід військовослужбовців на позиції. Це зазвичай здійснюється малими групами, а також ведення оборонного бою в урбанізованій місцевості, різні вводні, такі як надання першої медичної допомоги, евакуація пораненого, а також зняття з позицій.
У складі п'ятдесятого полку є і бійці з досвідом, і менш досвідчені. А тому такий комплексний бойовий вишкіл, на думку інструкторів, матиме максимальний ефект. Адже головна мета – підготувати солдатів до роботи в реальних бойових умовах. Вероніка Ведмецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.